Перший, другий тиждень там якось там ти дивишся, що, що відбувається там, а потім я вже почав, ну, тобто зрозумів, що потрібно це все знімати, але ж там на початку війни люба людина з камерою чи з телефоном на неї агресивно реагували, там не тільки місцеві, але ж і там і військові, і поліція, і таке інше. Тобто потрібно було зробити акредитацію. От, ну і десь наприкінці березня я зміг це зробити. Ну і далі вже, навіть якщо ти знімаєш, ну, хоч є якесь підтвердження того, що ти можеш це робити. У мене взагалі була колись така мрія познімати війну. Просто я не думав, що вона прийде до нас. От. А так, ну, мотивація тому, що це історія, потрібна, щоб вона залишилася. От, і максимально зняти цю війну. Е, ну, красиво, як я це розумію в своєму баченні. І потім зробити книгу свою. Я знімаю на чорно-білу плівку, потім це все проявляю, друкую в червоній кімнаті, тобто і після цього вже коли сканую свої паперові відбитки, ну це вже є та фотографія, яку я хочу е, показати. От. Ну і ціль, бо коли ти зробив книгу, це вже така річ, котра фізична, котра залишиться в історії, в неї є якийсь там наклад, тобто навіть якщо там щось прилетить умовно в будівлю, де архів там і зруйнується, то книга – це така штука, котра збереже те, що ти знімав. Я, я вважаю взагалі про це, ну, це, так, це така якби, штука, може трапитися з кожною людиною, і хто знімає війну, тобто нічого тут нема такого, бо ну, вже біля, більш десь е, сімдесяти людей вже загинуло на цієї війни, тобто, ну, а що досвід, ну, з цим ніяк ж ти не зможеш, ну, це, це ти як граєш в спортлото там, якийсь цей бочонок, чи сьогодні буде, чи, чи ні. Тобто, ну, а ну, а що поїхали ми знімати з Олею роботу артилерії там на Покровському напрямку, ну, наші хлопці відпрацювали, потім почалась там з їх боку, вони почали стріляти, ну і вони так пристрілялись. <laughs> І потім в наш бліндаж прилетіло, і через вентиляційний отвір там шрапнель попала якраз в Олю. І ці всі участки, то, що бронік не захищає, вони якраз постраждали, ну і Оля отримала поранення, ну а ті, хто були в бліндажі, ну така була <clears throat> контузія у всіх. Ну. От, ну, із гарного, що всі живі, із поганого, що Оля досі реабілітує свою руку, і рука в неї не функціонує. Мені не потрібно там робити новини чи щось таке, я за це гроші не отримую. Тобто, ну, це, це я роблю, тому що мені це подобається, і я розумію, що це дуже важливо для історії. От, ну і тобто це, це потрібно мені, тому я це роблю, мені це цікаво, і я готовий це робити. Там, ну, я не можу сказати, що я готовий вмирати, потрібно завжди думати там про безпеку свою. Мене тримає те, що я постійно займаюся якоюсь творчістю, плюс е, в мене є робота, але ж е, Deep State, він кожного дня таки вводить тебе в невеликий депресивний стан. Я і мої друзі, ми завжди починали знімати місто. Нам дуже легко працюється, коли щось десь відбувається, зміна. Ну, там нам легко було знімати Майдан, тому що там дуже велика концентрація була того, що відбувалося, і можна було там навіть за невеликий час зробити класну роботу. Можу порадити завжди дивитися, що де, тобто Займатися своєю безпекою в плані подорожі, тобто планувати маршрут, так щоб, ну і для себе вирішити питання, наскільки там ці кадри і ця небезпека, що взагалі переважає, бо якщо ти туди поїдеш, а, а ну ти як фотограф, ого, прилетіло дуже гучно. Потрібно займатися своєю безпекою, бо якщо ти там помреш, ти більше нічого не зробиш, і про тебе будуть е, згадувати максимум тиждень. Все. Тобто, якщо тобі дуже потрібен цей кадр, ти їдеш, знімаєш. Якщо там це дуже небезпечно, можливо, треба поїхати іншого разу.